Привіт! Жим штанги лежачи. План роботи на сьогодні простий. Розігріваю тіло, піднімаюсь по вагам і виходжу на три основних робочих підходи. Жодних завтра, жодних легко, жодних не можу. 20 на 8 гріємось, поїхали. 70 на 4 вже потрібно відчути робочий рух, контрольоване опускання і при підйомі легке прискорення. Поїхали. 100 кг на 3 повторення, тіло вже розігріте, рух чіткий, не забуваємо про паузу. 130 на 3, тут дуже серйозніше. Опускаю штангу під повним контролем, готую нервову систему до основної роботи. Поїхали. 152,5 кг. На сьогодні ця вага буде вирішувати, чи готовий я до основної роботи. Стальна пауза, точний підрив. Робимо. Клас, гарненька робота. 167,5 кг. Перший робочий підхід. Завдання 2 плюс повторення. Викласти, зібратись, поїхали.
Раніше навіть після початку повномасштабки мене не було
167,5 кг, 2 плюс повторення. Зайшов, зробив без зайвих рухів.
167,5 кг, 2 плюс повторення. Тут уже не про м'язи, а про голову. Повний контроль, стараємося не втрачати паузу, відпрацювати все за рахунок сили, за рахунок техніки і на характері закритий підхід робимо. А це воно. З жимом закінчили, далі потренуємо грудні і плечі. Починаємо з метелика, 4 підходи від 15 до 12 повторень. Жим з гантелями з супінацією, лежачи на похилій лаві, 4 підходи, 12-8 повторень. Жим штанги лежачи під наклоном, 4 підходи, 12-8 повторень. І на закінчення грудних розведення рук з гантелями лежачи на лавці, 4 підходи від 15 до 10 повторень. Грудні все на сьогодні. Далі потренуємо плечі. Стартуємо жим сидячи в сміті, 4 підходи, 12-8 повторень. Декілька слів по техніці. Коли беремо гриф, не потрібно його брати отакими хватами, таким, там, таким, тому що крім навантаження на зв'язки сухожилля, воно нічого не дає. Перші засічки, по ним беремо чудово, 90 градусів. Взяли, знімаємо. Тепер по ліктям. Вони не мають ні сюди уходити, ні вперед. Да? Вони завжди мають бути чітко під грифом. Поїхали.
Махи з гантелями через сторони, 4 підходи, 12-10 повторень. І на завершення зворотній метелик, 4 підходи, 15-10 повторень. На сьогодні досить, добре попрацював. Далі кожен робить свою частину. Не зупиняйтесь, побачимось на тязі.